Гуртом і злочинця легше спіймати. Міліціонери закликають громадські формування області до активної роботи. Мовляв, спільними зусиллями порядок наведуть краще. Тож правоохоронці звернулися до всіх формувань, щоб ті долучалися до патрулювання вулиць та виявлення злочинів. Я би звернувся до всіх голів, громадських формувань щодо надання інформації і обміну інформацією. Ці про скоєння злочинів різного роду правопорушень, а саме обмін і надання інформації дільничим інспекторам міліції, заступникам начальників міліції, начальників міліції громадської безпеки наприклад, по незаконному вивезу гравію. Втім, громадськість із відповідю не забарилась. Активісти нарікають, що міліціонери часто не співпрацюють з ними належно. Зокрема, самооборонівці кажуть, неодноразово викликали правоохоронців документувати злочини вивезення гравію чи вирубки лісу. В результаті через один неправильно складений протокол, вся робота йде на марно. Виявляємо злочин, викликаємо вас міліцію, викликаємо прокуратуру, викликаємо з викликаємо пресу. В Кінцевому результаті. Через два дні затримали шутри за Франківськом. ви знаєте де. Затримали з екскаваторами, з документацією. Через два дні машини штрафплощадку відпустили. Чому? Тому що один з, з, з працівників правоохоронних органів неправильно склав документацію. Будь ласка, проведіть їм інструктажі, проведіть інкурси, проведіть їм курси або введіть якусь відповідальність. Правоохоронці наголошують для того, й запросили громадський, що прикрих інцидентів поменшало. Відтак обіцяють розглянути порушення, виявлені активістами.